Доброго дня, мене звати Валерій Тертичка, я представляю Києво-Могилянську школу врядування і також Інститут аналізу політики згадав. Сьогодні ми з вами поговоримо про аналіз стейкхолдерів, друга частина, яка стосується аналізу впливу і аналізу того, як ідентифікувати стейкхолдерів. Відповідно до регламенту Кабінету міністрів, який, на жаль, у нас ухвалений, але введення в дії відкладено його з наступного у нас року, має тих методичних рекомендацій, які передбачаються, так би мовити, до цього компоненту, має бути відповідна ідентифікація стейкхолдерів. Законодавець нам пропонує поділити їх на 6 груп. До першої групи, яку він назвав цільовою, це окремі групи верстви населення, вчинити вплив яких є метою політики. Можна застосовувати такі от перевірочні питання, як чиє життя зміниться внаслідок провадження політики, на кого вона буде впливати. Хто не може уникнути впливу цієї політики, тобто як би він не намагався, але уникнути цього впливу практично неможливо. Хто повинен змінити свою поведінку в результаті реалізації цієї політики? Це є досить важливим, це цільова група, фактично ту, на яку спрямовано, або та, яка є носієм цієї політики. До другої групи, це так звані групи непрямого впливу. Тобто це окремі верстви, групи населення, чинити прямий вплив яких не є метою політики, але які зазнають цього впливу. Тобто вони будуть змушені, так би мовити, змінювати свою поведінку або реагувати на той чи іншу зміну напряму політики. Тобто це групи непрямого впливу, тобто метою не є, але вони фактично підпадають під цей вплив. Можна застосовувати такі от перевірочні питання, як чиє життя зміниться внаслідок прямого впливу політики на цільову групу. Тобто фактично це буде такий опосередкований вплив. Ну, цей напрям політики буде зачіпати ті чи інші групи або верстви, і вони хочуть вони чи не хочуть, але вони будуть втягнути в цю сферу політики. Також третьою групою є групи потенційного впливу. <clears throat> Тобто окремі верстви групи населення, вчинити прямий вплив на яких не є метою політики. Однак щодо них існує припущення, що за певних обставин вплив може бути спричинений внаслідок реалізації політики. Фактично тут є таке от поняття припущення, і хороший аналітик намагається зробити аналіз припущень, застосовуючи ієрархічну складову, для того, щоб з'ясувати, які ж групи верстви, тобто хто із потенційних стейкхолдерів буде все-таки втягнутий в цю політику, тобто на них може здійснюватись потенційний вплив.
У конкретних обставинах хто буде вимушений змінити свою поведінку в результаті провадження політики. Тобто, фактично така от вимушена дія як відповідь на той чи інший напрям політики. До четвертої групи у нас належать групи з вагомим авторитетом. Чому особливість? Ми всі знаємо, що в будь-якій політиці існує відповідні групи з вагомим авторитетом. Це можуть бути там лідери громадської думки або, наприклад, якісь бізнес-корпорації, які мають відповідний авторитет в даному суспільстві. Тобто це можуть бути організації, установи, експерти тощо, які є авторитетом у відповідній сфері, думка яких є важливою. Наприклад, публікація в засобах масової інформації або там якийсь сюжет щодо цієї теми. Залучення цієї групи є досить важливим саме для адвокації політики. Можна застосовувати такі от перевірочні питання, як чи є важливі особи групи, без яких неможливо впровадження політики. Тобто хороший аналітик намагається їх з'ясувати, залучити те, про що ми з вами говорили в першій частині, і подумати, як ці групи використати саме для реалізації політики. Чи може перешкодити впровадженню політики, якщо не будуть залучені? Вони можуть, як кажуть, використовуючи свій вплив можливості, не допустити реалізації того чи іншого напряму політики. П'яту групу складають експерти. Фактично, це спеціалісти і фахівці, які є знаними, відомими, <clears throat> авторитетними у тому чи іншому напрямі політики. Скажімо так, вони можуть надати кваліфіковану допомогу, консультацію, експертизу у зіставленні чи прогнозуванні політики. Можна їх ідентифікувати за такими перевірочними питаннями, як хто вивчав сферу політики, публікував експертну думку, або до кого ми можемо звернутися за консультацією з того чи іншого напряму політики. Чи існують особи групи, які вважаються авторитетними в даній сфері? Шоста група – це групи, які активно виявляють інтерес до відповідної сфери політики. Вони безпосередньо, можливо, не задіяні до цієї політики, але мають інтерес, зацікавлені, що там здійснюється, ці відповідні напрями. Можливо, такий от специфічний інтерес, він може бути якийсь там пов'язаний з ресурсами або з якимись репутаційними складовими. Тобто це групи, які виявляють інтерес до цього напряму політики. Вони можуть там робити якісь впливи або якісь пропозиції до того, щоб їх залучили до цього напряму політики. Їх залучення є досить важливим саме для адвокації політики, <clears throat> тобто пролонгація адвокатування її напряму. Існують такі от специфічні перевірочні питання, чи існують організації чи особи, які публічно виявили інтерес. Тобто, наприклад, там сюжет на телебаченні, що от здійснюється такий напрям політики, він зачіпає широку сферу або широке коло На суспільстві ті чи інші страти, треба до них залучати, і треба нам виявляти, чому, значить, не задіяні ті чи інші групи і тому подібне. Чи хтось вів публічну кампанію за висвітлення проблеми у відповідній сфері? Чи є хтось, хто публікує чи транслює публічну позицію щодо таких проблем? Тобто ця група є досить важлива для адвокації політики.